З дня оголошення карантину та на період встановлення обмежувальних заходів, пов'язаних з запобіганням поширенню коронавірусної хвороби, було припинено перебіг строків надання деяких адміністративних послуг. З першого липня поточного року рішенням уряду в Україні карантин було скасовано, у зв'язку з чим відновлюються строки надання адміністративних послуг. Зокрема, це стосується вклейки фотокарток у паспорти громадянин України тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у вигляді паспорта книжечки після досягнення особою двадцяти п'яти або сорока п'ятирічного віку. Це стосується лише окремої категорії громадян, у яких під час карантину та до початку війни своєчасно не було вклеєні фотокартки по досягненню зазначеного віку. Докладніше, якщо вам виповнилося двадцять п'ять або сорок п'ять років у період з тринадцятого нуль третього двадцятого року по двадцять четверте нуль перше двадцять третього року і впродовж місяця після дня народження не була вклеєна чергова фотокартка до паспорта громадянина України, <clears throat> то вам необхідно в обов'язковому порядку до першого серпня поточного року звернутися до Державної міграційної служби або центрів надання адміністративних послуг щодо своєчасності вклеювання зазначених фото. Якщо зазначену фотокартку не буде вклеєно до паспорта громадянина України зразка дев'яносто четвертого року, то ф-, паспорт громадянина України буде в обов'язковому порядку лише змінений на ай ді-картку. Але це не стосується документів, строк вклеювання фото яких настав за місяць до війни або під час дії військового стану в Україні. Якщо дата, коли особі виповнилося двадцять п'ять чи сорок п'ять років, припадає на період з двадцять четвертого нуль першого двадцять другого року, тобто за один місяць до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тобто до початку війни, то строк вклеювання картки в паспорт громадянина України становить тридцять календарних днів від дня закінчення війни або скасування військового стану в Україні. Для того, щоб вклеїти, повторюся, фото, необхідно звернутися до будь-якого територіального підрозділу Державної міграційної служби на будь-якій точці України або до центру надання адміністративних послуг. Слід зазначити, що для запису в електронну чергу для отримання вказаної адміністративної послуги звертатися не потрібно, лише в порядку живої черги. При собі необхідно мати паспорт-книжечку та квитанцію про сплату адмінзбору або оригінал документа про звільнення від його оплати. У деяких випадках потрібні додаткові документи, якщо необхідно буде проводити додаткові процедури встановлення особи. Звернутися до підрозділів наших та отримати свою картку протягом двадцяти днів, якщо не терміново, або протягом десяти у терміновому порядку. Особам віком до вісімнадцяти років ай ді-картки видаються на десять років.